Тут я хочу зробити коротку детоксикацію, тому що ми маємо використовувати свою лють з користю. І я хочу сказати, що у описі до сьогоднішнього відео і до тої першої частини є дані про збір коштів випускників Могилянки, які хочуть допомогти Миколаєву. І ось я вам покажу спочатку цих людей прекрасних, для того, щоб... Ой, ні, це не це. Ось ці люди, ну, зокрема, вони оголошують збір, а зараз я розкажу вам, що воно за збір. Точніше, не я розкажу, а вони самі розкажуть, на що вони збирають, для того, щоб вас мотивувати і щоб ви приєдналися бодай десятьма гривнями, або п'ятдесятьма, або соточкою, або скільки у вас є, скільки не жаль, для того, щоб свою лють каналізувати у щось корисне.
Привіт, мене звати Назар.
Мене звати Ярослав.
Соня.
Юля.
Я Марія.
Женя.
Я Софія. Марина.
Свєта.
Ми могилянці, і в цьому місяці ми випускаємось з магістратури з маркетингу.
І на честь нашого випуску ми хочемо зробити дуже важливий волонтерський проект від імені усієї нашої групи.
Є така традиція, коли випускники дарують університету щось на пам'ять.
Але воєнний час потребує коригування традицій.
Наші захисники зазнають поранень на фронті, тож ми вирішили замість символічного подарунку на кафедру
подарувати країні авто швидкої допомоги, яке буде рятувати українських воїнів.
Ми передамо цей автомобіль у Миколаївську область, яка є форпостом наших захисників на півдні.
За тиждень нам потрібно зібрати шістсот тисяч гривень, і якщо нам це вдасться,
наші міжнародні партнери подарують нам іще один автомобіль швидкої, і ми передамо його Миколаївській дитячій лікарні.
Тож ми просимо вас про допомогу.
Підтримайте наш проєкт комфортною для вас сумою.
Кожні п'ятдесят, сто або двісті гривень – це вагомий внесок у порятунок наших захисників.
Усі реквізити ви знайдете у дописі до цього відео.
Також просимо вас розповсюджувати інформацію про збір.
Допоможіть нам зробити цей подарунок людям, котрі захищали нас, поки ми мали змогу вчитися.
Та реалізувати, напевно, найважливіший проект за шість років навчання в універі.
Віримо у вашу підтримку.
Слава Україні!
Героям слава! І зараз я дістану ще один козир для того, щоб вас додатково мотивувати. Хоча, мені здається, сьогоднішнім ефіром я мотивувала. Ви багато мені пишете, мало що проходить через мої руки, тому що дуже величезний потік інформації. Але, зокрема, у, до збору коштів долучається син лікарки, які, яка допомагала мені весь цей період прекрасно проживати мою вагітність з величезним задоволенням. І у нас теж буде з Андрієм син. Тому я хочу вас додатково мотивувати, не пропустити, будь ласка, цей збір коштів, приєднатися до нього копійкою, двома, трьома, але, ну, ви розумієте, це буде прекрасний подарунок мені особисто. Але не, не шліть напряму мені. У вас є всі реквізити, шліть зразу а, напряму могилянцям прекрасним, і я вже теж долучилася донейтом в Я думаю, що двісті п'ятдесят доларів це скільки? Ну, коротше, в двісті п'ятдесят доларів. А, так що будемо слідкувати, я буду питати у студентів, як вони там збирають, і маю надію, що ми швидесенько все це закриємо і зможемо допомогти е, Миколаївщині.